Миколай ми вже зустріли, а тепер черга його братика. Вони ж брати, Дід Морозенко і Святий Миколай. Тож діти чекають, що він щось їм принесе не тільки тут, а й в їхніх домівках. Тобто десь наш Дід Морозенко вже в дорозі мчить. Він також на конях їде, на своїх санчатах. Ну, в нього такі чарівні санчата, розумієте, що вони не їздять по землі, а вони повітрям літають. То ми десь він вже летить до нас. А поки він ще до нас не завітав, я думаю, що ми з вами трішечки розігріємось, піднімемо настрій собі, піднімемо настрій глядачам, які прийшли подивитись, які ж у них гарні діти, які вони вже розумні, які вони талановиті, яких вони вже успіхів досягли. Ми сьогодні подивимось на ваші творчі успіхи, як ви можете співати, як ви можете в конкурси грати, як ви можете відгадувати загадки, які, можливо, з собою привезе наш чарівний Дід Морозенко, так? Так, ви всі вже готові грати? Ви всі вже готові співати? Ну що ж, тоді поїхали.
Дружніше.
Кожний вчитель від свого класу зробив нам сюрприз. Що люблять найбільше діти, скажіть мені? Що люблять діти? Більш за все. А ну, у кого які думки є, варіанти?
Гратися, кажіть, діти. Розмовляйте.
Гратися, так? Ви вже готові погратися?
Чого ви мовчите?
Так, добре. І я буду дивитись, як в нас вже проходять ігри, чи пора нам вже стукати в колокольчики, звати Діда Мороза. Ви ж розумієте, він же може пролетіти повз нашу школу, клуб і кудись далі, у Святці чи Василівку і минути нас. А цього ж не можна допустити, так?
А ви мовчите.
Його треба зупинити, остановити і сюди поставити. Ми е, гонця пішли, щоб стояв на кордоні, дивився, щоб його санчата не пронесли повз нашу школу. І ви готові? Вчителі готові?
Завжди готові.
Діти готові? Всі готові. Ну що ж, тоді ми починаємо. Так, хто перший в нас на черзі? Будь ласка, я прошу вас з вашими конкурсами і номерами. Виходьте, оголошуйте, проявляйтеся.
Давайте.
Прошу.
Усіх зі святом вітаю, зі святами такими красивими, веселими. На свята різдвяні і новорічні. Вони в нас асоціюються з колядками, з вітаннями, а ще з чим? З веселими розвагами, так? З веселими розвагами.
Подарунками.
Ось сьогодні в мене збиральний образ, сам не розумію, хто я, трохи вчитель фізкультури, трохи репер, трохи вовчок. Е, і спробую пограти з вами. Музику, може, трохи, трохи гучніше. Трохи гучніше. Давайте, поїхали.
Жодного, окрім Микити, Микити жодного нікого не зміг е, спіймати наш тигр. Тому сьогодні перемогли усі, я вважаю, в цьому конкурсі, так? Поаплодуємо самі собі. Поаплодуємо самі собі. Перемогла дружба.
Яка музика, ти красива, так будете танцювати? А хто хоче танцювати, виходьте, будемо танцювати. Давай. Виходьте танцювати, давай.
Тишком, нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на дворі. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Діма, давай, танцюй, танцюй, ти вмієш, давай. А тепер усі танцюють. Виходьте, мама.
Тишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Біле, біле снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Біле, біле снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі
Такі добряки, я хочу вам подякувати кожному на пам'ять, подарувати творчий засіб, де ви будете відтворювати свої мрії на листочках паперу, так? Тримай.
За ручки взялися. О, так, хто ще хоче?
Через поле, через ліс, через ліс,
Взяли за ручки. Через ліс Мороз гостинці ніс, дітям ліс.
ми
Ось так. Взяли мішок, йдемо, як Дід Мороз гостинці. А ви будете дивитися, хто найкраще грає. Отак ось важкий мішок. Стали, взялися. Слідом зайчик чебиряв, чебиряв, чебиряв. Він за дідом поспішав, поспішав. Як зайчик стрибає. Стрибаємо по кругу. Ось так, як зайчик стрибає. Подивіться, як красиво на зайчика схожий. Взяли за ручки.
І ведмедик
Теж не спав, теж не спав, теж не спав. Він виступав, виступав.
перевальцем
Давайте в другу сторону. Ведмідь як виступає. А ну, ведмеді отак ідемо. Отак в цю сторону повернулися. Закрутилися. Повернулися. Ведмідь, який ведмідь у нас страшний. Перевальце. Взяли за ручки.
Де стежина пролягла,
Пролягла, пролягла, там лисичка гордо йшла, гордо йшла. Ось так, як лисичка йде. Так, хвостиком так, сліди замітає лисичка. Весела лисичка. Усі Дід Мороз прийшов,
вже прийшов,
вже прийшов,
з нами в танець він пішов, він пішов, так.
Зупинились. Отак Дід Мороз. Взяли за ручки. Отак.
Молодці!
Молодці.
Тебе не було, а воно було. Тебе не буде, а воно буде. У всіх воно є, а ніхто його не бачить.
Ух ти.
Оце загадка.
Ух ти. Ага.
Повтори ще раз.
Не знаю даже.
Повтори. Повтори, повтори.
Тебе не було, а воно було. Тебе не буде, а воно буде. У всіх воно є, а ніхто його не бачить.
У всіх воно є, у кожного з вас воно є.
Динозавр.
Але ніхто його не бачить.
Ну такі діти не бояться динозавра боїться.
Та й в тебе є Дід Мороз.
Це час, так чи ні? Ні, не час.
Ні, це не час.
А що ж? Ого.
І ще раз повтори.
Та вже
Тебе не було, а воно було. Тебе не буде, а воно буде. У всіх воно є, а ніхто його не бачить.
Сонце.
Ні.
Ні.
Оце хто відгадав.
Ніхто не бачить, сонце ми всі бачимо. І воно не в кожного сонце, а то у кожного з вас воно є. І в Стьопи є, і в Сон, і у всіх є. Ну, тінь ми бачимо, як і вона не завжди є.
А, ні, не це.
Очі.
Здаєтеся?
Ні, давайте, давайте не будемо,
Здаємося.
Ім'я.
ще подумаємо. І хто придумає, хто.
Перша буква.
І.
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 Ім'я.
А, ім'я.
Правильно.
Дуже цікава загадка.
Ім'я.
Чорний та не ворон, рогатий та не бик, шість ніг без копит.
І.
Летить, виє, сяде, землю риє.
І ще раз. Чорний. Дід Мороз чорний. А ну уважно слухайте. Ще раз повтори.
Чорний та не во. А?
Правильно, молодець. Жук. Повтори ще раз загадку, може хтось запам'ятає і дома загадає.
Чорний та не ворон, рогатий та не бик, шість ніг без копит, летить, виє, сяде, землю риє.
Це жук, так, олень є такий, олень.
На дворі горою, а в хаті водою.
Ну, це легко.
Що це?
Діти.
Вода.
Сніг, ось Коля відгадала. Без рук.
Без рук, без ніг, а мости будує.
Мороз.
Так, молодець. Отак.
Хтось веселий надпис вивів на тоненькому льоду. Гей, свята прийшли у гості, зустрічайте коляду. Трійка коней прутконогих мчить по білому сніжку. Коляда везе в санчатах сто гостинців у мішку. Чуєш, дзвоники співають. Тілі, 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 бом. Ідуть ряжені на конях, нас вітати із Різдвом. Коляд, коляд, колядин, та до вас у двір, проситься до хати заколядувати.
Молодець.
Ви його почуйте, смакоту готуйте. Бога прославляйте, нас не забувайте.
Молодець.
Так, але ж новорічний, ми е, віршики будемо новорічні розповідати. Дітки, хто знає про Новий рік, про Діда Мороза, чи про Снігурку, чи про Сніжинку, можливо, віршик. Ви ж учили?
Ніхто не вчив.
Ніхто не вчив. Все, Наталя Володимировна зараз пограє з вами в, в ігри цікаві.
Так, діти, ми всі чекаємо Нового року. Загадуємо бажання, хочемо чуда. Так у нас, ви знаєте, таке чудо трапилось. Елітний салон по прокату автомобілів дав нам на сьогодні на свято два автомобілі. Lexus і Ford.
Нічого собі.
І ми можемо трошечки порулювати. Ну, я хочу, щоб перші вийшли саме старші, тому що це відповідальність. Машини дорогі. Так, Максим і Ваня.
І показали, як це робити.
Так, ну тепер от вас задача. Можете здійснити свою мрію. Представляєте, за якою ви машиною зараз, за рулем машини якої сидите. Так, музику, будь ласка, музику і по свистку.
Увага! Поїхали!
Максим, давай!
Хто перший доїде?
Давай, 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 Максим, давай! Вот так, давай, давай, Максим, давай быстрее! Что ж такое, Макс, давай!
Є!
Looking good. Good. Looking good.
Ну як вам подобаються конкурси? Класне свято! Продовжуємо!
А ми їм, а ми їм будемо носити щось смачненьке. Ну так як у нас Новий рік, всі бажають і цукерки, і мандаринки, правда ж?
Може, їх сюди посадити?
Так, у нас є от такі мандаринки. Ну носить ми будемо їх отак.
О, да, да, да.
Так, хто перший номер у нас?
Я, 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 я перший номер.
Я. Так, перші номери поклали швиденько назад, ложечку передали другому номеру. Зрозуміли? Так, приготувались?
Скажіть, дітвора, чи згодні ви, що на свято потрібно гарно виглядати? Звичайно, зараз ви здогадались, будемо наводити красу.
Сідаємо, дівчата.
Все.
Так, так. Хтось повинен бути.
Так, на старт, увага, марш! Так? Тепер нам глядачі допоможуть визначитися із кращим образом, правильно? Отже, Ванечка, вставай, покрутися. Краса.
Давайте покрутимося, яка гарна ззаді.
Так, Ваня сідає. Тепер за Светика, за Светика хлопає. Щось не чую взагалі. Я не зрозуміла, хто переміг. Ви зрозуміли?
Яке бажання? Тебе бажання нема на Новий рік?
Щоб всі всі мрії збулися.
Передавай далі.
Закінчилась війна, і моя сестра виздоровіла.
Прекрасне бажання.
Щоб, щоб хорошо навчати.
Да.
Молодець, Назарчику. Застіснялася Мар'яша.
Бистріше.
Мар'яша, давайте тепер.
Побажання, що б ти хотіла?
Вона застіснялася все.
Ну, добре, давай.
Думайте, кожен думає.
Ну, я бажаю, щоб скоріше закінчилася війна, це по-перше. А по-друге, я хочу, щоб мій дядя, ну, дядя вернувся з Польщі, і ми сіли за огромний великий стіл і відсвяткували Новий рік всі разом.
Прекрасно, Віка.
Я хочу, щоб не Щоб у всіх були подарунки. Щоб у всіх були щастя.
Передавай.
Щоб дідусь швидше повернувся з війни, так?
Так.
Так.
Щоб дідусь повернувся швидше.
Здоровим і неушкодженим.
Всі були здорові.
Молодець, передавай Тані.
Щоб ніхто не хворів.
Щоб почався мир.
Оце саме, мабуть, важливіше.
Щоб були хороші
А ти що?
А я нічого. А дід
Молодець, Вася! Щоб папа швидше вернувся додому живим і неушкодженим, дяді повернулися.
Щоб ми всі жили в мирі і спокої.
Молодець, Вікуся.
Щоб всі на Новий рік були щасливі.
Молодці, дівчатка, які ж гарні у вас побажання.
А тепер давайте всі разом скажемо, хай збудуться наші бажання.
Хай збудуться наші бажання!
І, звичайно, на Новий рік ви знову зберетеся за родинними столами і побажаєте, загадаєте сокровенні бажання, і воно обов'язково ці бажання збудуться. З наступаючим вас Новим роком!
А треба
Миру усім і перемоги нам, рідненькі. Я дуже рада сьогодні бачити у нас в гостях нашого Колю е, Зимогляда, який теж колись був учнем цієї школи. Оце, мабуть, саме головне бажання дождатися да, Морозенка і смачних подарунків.
Добрий день, мої малята!
Привітайте гарно Морозенка в долоньки.
Всіх вітаю я зі святом! З роком новим! З щастям новим! Всім бажаю бути здоровим! Не сумувати, не хворіти, розумнішати і міцніти!
Подаруночки. Ні, ні, Наталя Володимирівна, я тримаю, ви роздаєте діткам. Це такі гарні подаруночки від Віталія Скакуненка, від теплого серця.
Так, підходимо. Тримай подаруночки, діточки.
Діма, стань на місце.
Де ваші
Такі домики червоні, да?
Я казала, щоб ніхто не бігав, а так рівненько стали.
Такі червоні, такі красиві.
Зараз
А що ж там внутрі?